Пане Богдане, а ті гарні дівчата, їм сподобалося, так гарно вас обіймали і ще хочуть одну пісню вам подарувати, а тоді ми вже попросимо і вас нам своє слово прочитати. Мальви, ходіть, квітучі наші мальви. Плескаймо!
Там, де луна, спів солов'я, там, де зрина дзвін ручая, стрілися там сонце і я, я і сонце. Доля моя в сонці сія, в сонці бринить пісня моя, пісня моя та одна, у якій я і сонце, вічне сонце, і гей, під сонцем серед поля квітне пісня, наче доля, а у пісні тій уроче, вічне сонце палахкоче, вічне сонце, гей, гей, під сонцем серед поля квітне пісня, наче доля, а у пісні тій уроче, вічне сонце палахкоче, гей. Ген з-під небес, ген з висоти, пада на нас тінь доброти, в серці моїм сонце і ти, ти і сонце. Щоб у житті долю знайти, треба у світ пісню нести, пісню свою ту одну, у якій ти і сонце, вічне сонце, і гей, під сонцем серед поля квітне пісня, наче доля, а у пісні тій уроче, вічне сонце палахкоче, вічне сонце, гей, Гей, під сонцем серед поля квітне пісня, наче доля, а у пісні ті уроче вічне сонце палахкоче. Гей. В небі гули грають крильми, в небі гудуть віщі громи, а на землі сонце і ми і сонце. Щоби в житті долю знайти, піснею світ ти обійми, пісне моя у тобі навіки, ми і сонце, вічне сонце, і гей, під сонцем серед поля квітне пісня, наче доля, а у пісні ті уроче вічне сонце палахкоче, вічне сонце, гей, гей, під сонцем серед поля квітне пісня, наче доля, а у пісні ті уроче вічне сонце палахкоче, гей.
Браво! Браво!
Дуже дякую.
Чудово, добре було.
Ви всі, щоб знали, що це прем'єра пісні. Вона зазвучала сьогодні вперше. Не мелодія. Справа в тому, що ми написали з Ігорем цю пісню давно, і тоді на мене впала ота большевицька кара, і вони заборонили мої слова, і написав іншу пісню, інший поет. Я вважав, що це така собі пісня. Ось, а я сьогодні почув і ви справжню пісню, яку ми написали. Не хочу помилитися роком, тому не буду називати. Але я вперше її почув. Дякую вам, дівчата. Вічне сонце і ми. Вона нарешті зазвучала.